Від учора крісло головного полісмена області займає Валерій Присяжнюк. До цього генерал працював на керівних посадах в правоохоронних органах Житомира та Одеси. На Рівненщині ж Валерій Присяжнюк буде продовжувати справу усіх своїх попередників – наводити лад в бурштиновому краї.
Сьогодні вже приїхали до нас представники з Національної поліції за моєю ініціативою, щоб відновити штаб оперативний, який працював до цього. Ми будемо зараз визначати сили, засоби, які необхідні для того, щоб цю проблему з нею боротися.
Які ще зміни в правоохоронній системі області та й загалом на Рівненщині відбудуться з приходом нового полісмена, говорити рано. Проте вже відомо, кадрові чистки можливі.
Хто буде помішаний в цій, хто буде займатися хабарництвом чи інші корупційних, задіяний буде в корупційних складових, буде звільнений з органів поліції.
Що стосується попередника Валерія Присяжнюка, Сергія Князєва, то він, нагадаємо, пішов на підвищення. Із листопада очолює департамент карного розшуку Національної поліції України. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».